Друзі, всім привіт і одразу до справи. Зараз я вам покажу, який наступний автомобіль ми підібрали для підписника мого YouTube каналу. А ви не забудьте поставити лайк цьому відео. Golf Plus. Ось сьогодні такий автомобіль підібрали для підписника мого YouTube каналу. Обійду вам покажу, як він виглядає. Автомобіль у дві тисячі шістнадцятому році був привезений із Німеччини. Один власник. Ну і автомобіль був у приватних руках. Даний автомобіль дві тисячі восьмого року випуску. Звісно, у нас сімерочки є, тому що виробництво третій місяць дві тисячі восьмого року. Тому, е, вікна допускаються, щоб були сімерочки. Тож, як автомобіль по стану? По вікнам, як вже почали з вікон, у нас замінювалося тільки лобове скло. Ну, як завжди, змінюється, тому що десь тріщинка попаде, е, камінчик попаде, буде тріщинка і вже техогляд автомобіль не пройде. Покажу вам скоренько по одному елементу. дев'яносто п'ять. Взагалі нічого не підфарбовувалось, не шпаклувалося, жоден елемент не крутився. Ну, але, друзі, все ж таки нюанси є. Як завжди, у Volkswagen. Ось рдзу маємо початкову. Далі у нас на капоті ось такий нюансик є. І поріг, поріг, початково є поріг там. Придивитись. Тому, друзі, ось такі є невеличкі нюанси. Їх позабирати, і автомобільчик ще поїздить. Під капотом у нас, зараз вам покажу. Під капотом ми маємо один і шість M P I. Хороший, простенький, надійний двигун. До речі, заміна Г Р М була на сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Зараз у нас двісті, двісті тисяч пробігу автомобіля оригінального. Є сервісні книжки, звісно, зробили комп'ютерну діагностику та все перевірили. Так, що ми маємо? Ми маємо задній парктронік. Переднього, на жаль, немає. Оптика у нас галогенна, противотуманочки присутні. Е, умивача фар немає, це просто якби так стоять заглушки. Зараз автомобіль на звичайних сталевих дисках і зимова гума. Так що на відсотків п'ятдесят вона.
Перейдемо до салону, покажу, до речі, забув вам сказати. Двигун співпрацює з механічною п'ятиступочкою. Ото що ми маємо? Центральний замочок, електродзеркала, підігрів дзеркал, передні, задні склопідйомники. Маємо датчик світла, маємо круїз, маємо датчик дощу, маємо шкіряне мультикермо. Тут у нас е, маємо підігрів сидінь, кондиціонер і звичайна штатна магнітола. До речі, центральне дзеркало з автозатемненням. Присядемо в автомобіль. Ось ми бачимо пробіг двісті тисяч сто вісімдесят кілометрів. Заведу вам автомобіль. Бере одразу. Заводиться гарно, їде приємно. Обороти не плавають. Ну і по електроніці взагалі все працює. Гарно печка гріє. Музика теж працює. Мультикермо теж є справне. Ну і так, ось так виглядає автомобіль. Зараз вам ще детальніше покажу його стан всередині. Тож дивимось. Дверна карта водійська, проємчик, поріг, сидіння в дуже гарно збереженому стані. Кермо має мінімальні такі затертя. Тут нічого не поломано, все працює, все регулюється. Так само і тут все. Куліса має такі трішки потертості. Підлокітничок має, до речі, теж регулюється. Проємчик. Задній диван. Взагалі немає ніяких ні плям, немає, щоб щось робилося, ремонтувалося, підшивалося. Взагалі ніяких слідів немає. Ось відкидається, маємо тут підстаканнички. Задні рефлектори, все працює, регулюється. Ой, відпало. Дах у нас не провісає, що досить любить бути в гольфах. І на такому пробігу, в таких руках, досить часто зустрічається, що провісає дах. Покажу вам з цієї сторони, перейдемо до багажничка.
Тут ми маємо сервісну книжку на автомобіль. Ну і в багажничку ми маємо ще комплект коліс на сталевих дисках. Ой, не яких на сталевих. Зараз автомобіль на сталевих, на легкосплавних маємо чотири додаткових. Але ця гума вже якби її потрібно викинути і купити нову. Я думаю, ви помітили, що її вже потрібно викинути. Ну, ось так виглядає автомобіль. Знизу у нас там е, запасочки немає, у нас там зестав направчий, ключик. Тому, тому такі справи. По оптиці теж у нас все ціленьке, запотівань ніяких немає. Багажничок закрився, тепер закрився. Ніякого диму теж немає. Двигун працює, можна сказати, ідеально. Тому, друзі, ось такий варіант сьогодні ми підібрали для підписника. Вас цікавить ціна такого автомобіля. Ціна склала дев'ятнадцять тисяч вісімсот злотих. В доларах ви зараз бачите на екрані. Якщо сподобався автомобіль і він вартий уваги, звісно, натисніть лайк і залиште свій відгук в коментарях. А якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, обов'язково підписуємось. Ну і все, друзі, будемо прощатися. Всім всього найкращого. Якщо потрібно підібрати автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, будемо про все домовлятися. Всім всього найкращого, до побачення.